А де моя велика ложка? Вітаю, дорогі мої друзі! Хочу вам показати мед, який я купила в пана Тараса. Купляю кожен рік. В нього він різний буває. На цей раз я придбала мед липовий, свіжий, тільки викачаний. Подивіться, який прозорий, який колір гарний в нього. Покажу вам, яка консистенція цього меду, як він лється такою смужечкою. Кажуть, справдивий мед при кінці має ця струйка меду підскокувати догори. Так, зараз по- О! О! Бачите? О! О! Яка зорова насолода! І, звісно, я спробую, щоб вам сказати, чи добрий той мед. Так. М. Облизую ложку. М. Друзі, дуже смачно. М. І корисно. Заплатила я двісті гривень за літр меду цього. Раджу придбати в пана Тараса цей мед. Хто зацікавився, можу залишити номер телефону. Пишіть мені в приваті.